Зранку запитую Господа, яке слово на сьогодні? І він мене <laughs> повів четвертий розділ Євреїв. Я так з кінця вам почну. А. І він говорить в другому вірші. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Бо не слухали з вірою. Угу. І я думаю, Господь, ми так часто використовуємо це слово і думаю, а ну я почитаю контекст ось цього послання. І якщо ви добре пам'ятаєте початок послання до євреїв, то там автор якраз пише про той період, про який ми з вами говорили рівно тиждень тому. Про ремство, пам'ятаєте, да? Про цей ропот. І він якраз весь цей, весь цей, весь цей попередній третій розділ, він якраз нам говорить про ту саму ситуацію, яка їх спіткала. п'ятнадцятий вірш третього розділу. Там вище можна читати, але я трошечки скорочу, зроблю меншими наші оці, зосереджу увагу на, на такому місці. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікань. Пустеля. Він говорить сучасним євреям. Каже, не зробіть, як це вже було, ви вже знаєте, що там відбулося. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? Це були саме вони, саме ті, яких я вивів в свободу з Єгипту, саме вони почули, але повстали. На кого ж він був обурений сорок років? Чи не на тих, які згрішили, а гріх – це невірство, а, а наслідок нарікання, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався?
Слухайте, вони не війшли в відпочинок. Ми іноді говоримо, людина, коли вже на одрі смертному лежить, ми кажемо, ну все, спочив. Слухайте, вони лягли на смертне одре і не спочили. Щось інше Бог називає спочинком. Угу. А він каже, що не війдуть до його відпочинку. І ми бачимо, що вони не змогли увійти через невірство. Згрішили. Невірство – це друге місце Писання, яке говорить про те саме. Тому, поки, поки діє обітниця війти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився, адже ми, як і вони, одержали добру звістку.
Так, амінь.
Але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку. Алелюя! Ми, які повірили, входимо до відпочинку. І в цей момент повірили, от що сьогодні ми вже цього торкалися, і ми знаємо, що віра, вона е, ґрунтується не інакше, як на Божому Слові, на Його обітницях. І ми говоримо, що ми дивимося на Ісуса, і я розумію, що зустрічним питанням може бути, а що таке дивитися на Ісуса? Ну, поставити ікону перед собою. Чи як? Портрет намалювати. І чи як? Що таке дивитися на Ісуса? Таке поняття, знаєте, воно таке сленгове для християнства. І питання, я не знаю, що ви підкладаєте під цей вираз, який зміст. Я не знаю. Я собі думаю, я собі так очікую, що, напевно, ми думаємо і бачимо це якось однаково. Але, напевно, що не так. І коли е, нас постійно е, Бог е, нас от обертає до віри, Він неодмінно говорить про слово, зауважили, так? Тобто віра в те, що сонце сходить і заходить, це не підстава. Те, що я сьогодні бачила, що сонце сходить і заходить, це не підстава моєї віри.
Воно завтра не зійде. Колись настане такий день, коли воно просто не зійде. Це не підстава віри. Підставою віри є виключно, виключно Боже Слово, тому що Він поклявся собою, що воно виконається. Із Євангелія Іоанна, першому розділі, першими віршами, він говорить, що це Ісус є Боже Слово, яке втілилося і жило серед нас. Це Він Слово. Тобто, коли ми дивимося на Ісуса, давайте я тотожно скажу, що ми дивимося в Слово. Ми не дивимося на образ людини. Бо каже, по виду он был вообще непримечательный. Говорит, мы вообще за ничто ставили его. Це не образ людини, це не, е, це не якийсь там, знаєте, чи там уявляти себе, яким що Ісус, якесь таке сяйво, чи ще щось. Ні, Бог чітко говорить, що Ісус – це втілене Боже Слово. Тому, коли ми дивимося на Ісуса, ми дивимося на Божі обітниці, які Він справдив на хресті. Практично. Що теорія? Практично. Коли я дивилася на ситуацію, що Ісус спить в лодці, от вони приправляються човнем, і Він спить. І я, знаєте що, мене, я коли от роздивлялася цю картину, і я думала, Господи, я теж так хочу. Я теж хочу спати в човні, коли я припливаю навіть через бурю. По-перше, час швидко йде.
Так, амінь.
Е, коли я літала літаками, і, і моя основна задача була швидко заснути.
Амінь.
Швидко заснув, немає значення, скільки перельот, ти прокидаєшся, хопа, ти за, за тисячі кілометрів, все окей. Тут так само. Він каже, ми перепливемо, нам треба на той берег, ми перепливемо. І все, лягай спати, бо це все швидше відбулося. Я жартую, звичайно. І коли його все-таки учні добудилися, як я завжди говорю, що буря не могла збудити Ісуса. Його могли збудити тільки <laughs> учні. Він їм каже, що він їм каже?
Да.
Не каже, що ви боягузи, злякалися води.
Молодец.
Він так не говорить. Він каже, мало віри.
Маловірні.
Тобто не в бурі справа. Віра – це довіра Його Слову. Тобто ви не довірились тому, що я сказав, що ми переберемося на той берег. Ви цьому не довірилися. Тому вас розхитало е, те, що відбулося, щось, якась перешкода на дорозі. Вас це розхитало. Саме тому це ваша реакція, це ваші такі дії. І вони е, такі ще, знаєте, там збагачені страхом, оцими емоціями, розумієте, оц, е, оцим е, ропотом на Ісуса. Тобі нема діла, що ми тут гинемо. Він каже, та справа взагалі тільки в одному. Ви не довірились, як тут пише, да, автор. Каже, вони не повірили в цю обітницю, вони не розчинили її вірою, не прийняли, вони не довірилися. І ви просто не повірили цьому. І тому все, що відбувається на шляху, вас дратує, вас страхає, вас зупиняє. Мене не зупиняє. Переправимося? Переправимося. Ну і що, що лодку заливає? Чи я мокрий? Немає значення. Тобто є якась глобальна ціль. З точки зору людини, учнів можна зрозуміти. Ще один такий момент, де теж стикається людське і Боже. Е, свого часу е, мені не виходила з голови зустріч Ісуса з Самарянкою біля колодязя. І я коли перечитувала купу разів це місце Писання, в мене таке було завжди уявлення, що вони говорять, знаєте, кожен на своїй волні. Вона йому про Фому, он їй про Єрему. Ну, тобто, нормальної людської логіки в їхній бесіді, от якщо би ми так подивилися, не знаємо, що це Ісус, а це просто якийсь чоловік, і це просто якась жінка, то якщо ви подивитесь за їхнім діалогом, йожик в тумані. Ну, тобто там взагалі не зрозуміло. Вона про одне, а він їй зовсім про інше говорить. Вона про одне, він зовсім про інше. І таке, твоя, моя не понімає абсолютно. Але коли, знаєте, я як ніби трошки відійшла від цієї ситуації, і я подивилася на Ісуса, на цього чоловіка, не на як людину, а на як втілене Боже Слово.
Я знаю, що в мого Бога думки про мене і про кожного з вас тільки на добро, щоб дати нам будучність і надіжду. І я розумію, що ось ці втілені слова і втілені думки, вони сидять біля колодязя. І приходить самарянка. І вона йому про одне, а він дивиться в біль її серця і відповідає не як людина, а відповідає як Божий намір для її життя. Тобто він її погляд скеровує на, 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 на те саме слово, як е, Ісусове «ми переберемося на той берег». Тобто ось там наша мета, ось туди ми йдемо. Ми про це думаємо, ми туди скеровуємо погляд, наші думки, наші розмови. Ми там вже вірою, ми вже там. І коли ми йдемо ось так, то тоді, що б е, не сталося е, на шляху, чи це буря, чи якісь е, речі, які хочуть нас зупинити, ось ця глобальна мета і наша, наше життя там вірою, розумієте, да, мене? То вони дозволяють е, ось цим бурям вщухати, ось цим е, велетням е, падати, розумієте, так? Тобто не загострюється тоді увага на цих речах. Тоді можна всередині спати. Я ж не говорю про фізичний сон, та? В тебе там хата горить, а ти спиш в ліжку. Я ж не про це. Всередині, всередині внутрішньо ти в спокої. Тому що він каже, моя ціль була ввести їх не просто в обіцяну землю, яка тече молоком і медом, а в той мій досконалий спокій. Ось була мета Бога вивести людей з єгипетського рабства. Не просто переселити з точки А в точку Б. А він каже, я хотів, щоб ви в цьому, в цій мандрівці зрозуміли, що я вас веду, ввожу в свій спокій, в свою досконалу волю.
Ех. Знаєте, останнім часом я почала помічати дуже цікаві речі в моєму житті. Відтоді, як ми прицільно почали звертати увагу на момент єдності, про який Бог говорив ще декілька років тому, і почали молитися, я над цим почала роздумувати, е, дивитися різні ракурси, що Бог, як Бог дивиться на, на єдність. По-перше, <laughs> хто би що не говорив, яку би проповідь я не слухала, слово «єдність», де б воно не звучало, воно як маячок мені засвічується, знаєте, як такий сигнальний огоньок. І я так, єдність, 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 єдність. І я просто бачу, наскільки про це багато, виявляється, звучить в ефірі. Я цього раніше не помічала. Чому? Тому що не загострювала на це свій погляд. Але Бог от показав, доберемося ми на той берег. Єдність. Все, ми з'єдналися вірою. Я хочу туди досягнути. Я сіла в цей човен. І немає значення, що буде відбуватися е, зі мною в цій мандрівці. І такі дивні речі почали відбуватися. Я почала помічати, як змінюються деякі ситуації, обставини. Люди, які е, могли тебе там на дух не переносити, не зрозуміло з яких причин, починають повертатись до тебе обличчям. І ти розумієш, це не я, і це навіть не вони. Це просто робить Бог. Алелюя! Він каже, ти б з'єдналася з моїм баченням дістатися на той берег. Тому ти просто приліпилася до цього, і ти будеш бачити, як це втілюється. Алелюя! І ви знаєте, це мені приносить неймовірну насолоду. У мене, мене таке відчуття, що я мандрую іншим світом, і якісь нові обставини, так ніби е, декорації ті самі. Е, актори в цьому житті <laughs> ті самі. А життя, воно стає зовсім іншим. І ти бачиш, наскільки те, що ти дивишся на Ісуса, не на людську постать, а на втілене Боже Слово, на яке ти зараз звертаєш увагу.
Тому що конкретно зараз це питання єдності. Декілька років тому я там, у мене був період, коли я кожен рік називала якимось поняттям, і я цілий рік присвячувала тому, що я розбирала це поняття. Я десь всередині себе запитувала, що мені зараз потрібно, де мені треба вирости, чи це був мир, чи це була радість, чи ще щось. Я, я звертала в ті, в ті моменти прийнятого рішення з'єднатися з Божим Словом, тобто дивитися на Ісуса, як на мир, як на радість. Воно ось це, воно запалювалося, ось це слово воно звучало звідусіль усюд, розумієте? З рупора, в собачих будок, з, з будь-чого. Я лапала своїм вухом мир, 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 мир. І так приходили, коли ти сконцентрований, сфокусований, ти вже в човні, який називається мир. Однозначно, якщо ти весь занурений, ти там спиш, ти там спокій, приходять відкриття, на які ти стаєш, як на каміння, і вони будують твоє життя, і праведний житиме вірою. Галилюя! Вірою в то слово, яке стало для нього зрозумілим. Не прочитаним, а зрозумілим. Тому що ми можемо читати Біблію з різних міркувань. Мені треба сьогодні прочитати три розділи і три вірша. І я читаю три розділи і три вірша. І ставлю собі галочку в сьогодні, в сьогоднішньому дні. І не принесло йому користі слово прочитане і не розчинене вірою. Або я читаю Боже Слово, бо я хочу бути розумніший за всі розуми. Хизуватися перед всім і кожним, як я добре знаю Слово Боже. Миру нема всередині, радості нема, ти в ропоті, в незадоволенні, черпаєш воду своє, свого човна, злишся на те, що Ісус спить. Але знаєш всі місця Писання. І каже, не принесло їм користі. Бо не прийняли, не зрозуміли, не взяли як своє.
Або дали завдання. Читаємо такі, такі в нас місця, такі розділи. І ми читаємо. І ти вже висверлив там дірки в цій Біблії своїми очима. І геть всередині не погоджуєшся з тим. І, і, або там, розумієш, це для когось, але для, не для мене. Це тільки пастор розуміє, а не я. Мені замало одного перекладу, дайте ще п'ять. А він так не говорить. Він не так нас вчить. Він каже, вам потрібно з'єднуватись з цим словом. Для мене зараз важлива єдність. Чи вона має бути важлива для вас? Не обов'язково. Ну, глобально, ви тут так зав'я-, ми тут так зав'язані в один вузол, ну, то мусите слухати. І десь щось, можливо, вас захопить в цьому понятті. Але внутрішньо, десь в своєму житті ви можете стикатись з іншими питаннями. Можливо, у вас, е, вам не стає мудрості бачити е, ситуацію свого життя з точки зору Бога. І ви копаєте, ви шукаєте, ви питаєте. Можливо, у вас є питання в стосунках, і, і, і вам поняття єдності, воно е, буде виключно потрібно тільки в цьому ракурсі, тому що я не для цього, наприклад, його вивчаю. Е, або, можливо, у вас є питання з вашим тілом чи з вашою дитиною, вам потрібно зцілення, та ви будете копати. Але коли ви знайшли це слово, яке ожило для вас, з'єднайтесь з ним вірою. Вхопіться за нього, як Ісус вхопився за те, що вони перепливуть на той берег. Вхопіться так і живіть так, щоб всередині вас війти в цей спокій. Тому що він говорить, що він, ми теж, як і вони, ми одержали добру звістку. Ми одержали слово спасіння, ми одержали слово відповіді, але слово, яке слухало, Вони не розчинили вірою. І воно стало порожнім для них. Каже, не, не робіть так, не робіть. Розчиніть вірою. Те, що зробив Ісус з нами, не Халев. Вони розчинили вірою і чекали сорок років, поки загине в пустелі мільйонний народ. Бо Бог їх для чого там водив стільки часу? І дочекалися. Алілуя. Тому в нас є надія, що Бог не буде чекати, коли біля нас помруть <laughs> всі, хто не хочуть погодитися з його намірами. Ай, жарти. І було би дуже смішно, якщо б не було так сумно. Але я хочу, щоб ми з вами не застрягали в пустелі. Це не наше місце. В жодній ситуації, в жодній ситуації це не наше місце. Наше місце в човні, яке точно при, при, пристане до того берега, де ми маємо бути. Алілуя! І я хочу спати поруч з Ісусом. Алілуя! І не хочу бігати з, з відрами. Алілуя! Тому, коли ми дивимося на Ісуса, ми дивимося на втілене Боже Слово. І нам треба розчинити Його вірою.